Привіт всім! Сьогодні хотів поділитися досвідом відвідування I F A двадцять двадцять три. I F A – це одна із найбільших та найстаріших виставок споживчої електроніки та домашніх приладів у світі. Цього року була дев'яносто дев'ята виставка. Проводиться щорічно в Берліні. I F A збирає разом величезну кількість виробників, журналістів та ентузіастів техніки з усього світу. Це місце, де компанії представляють свої новітні продукти, інновації та технологічні рішення, які будуть впливати на ринок у найближчому майбутньому. Дорога до Берліна зайняла мене понад тридцять годин. Я нічого завчасно не планував і поїхав в останній момент автобусом до Варшави, і тільки на кордоні простояв десять годин. В Варшаві вже пересів на електричку, якою добрався до Берліна. Моя основна мета була зустрітися з людьми, з якими ми співпрацюємо. І I F A ідеально підходила для цього. Багато з них були присутні там або як учасники, або як відвідувачі. Але, звісно, я також хотів побачити, що нового представили компанії, які працюють у галузі розумного дому. Але до запису відео я був не готовий, тому якість картинки вийшла не дуже. На виставці було біля трьох тисяч компаній, починаючи з маловідомих стартапів до мастодонтів ринку. І я вже в дорозі створив собі список компаній, стенди яких саме мені було цікаво відвідати. Вийшло біля сотні. Цього року три компанії представляли Україну. Це були Advisor SCADA, сервіс керування об'єктами нерухомості, Melt Water Club, які займаються очисними установками, які використовують технологію заморожування для очищення води, та Solar Hubs, які займаються виробництвом жалюзів сонячними панелями. На виставці бачив компанію Kiwi, але вона була під угорським прапором. Раніше думав, що вона зареєстрована в Україні. Почну з гігантів. Samsung та ел джі акцент зробили на інноваціях у сфері сталого розвитку. Samsung акцентує увагу на EcoCity, де вони демонструють технології, що зменшують вплив на навколишнє середовище і водночас підвищують якість життя. ел джі, у свою чергу, свою версію екологічного майбутнього показує через ел джі Sustainable Village, де ключовим елементом є інтеграція їх різноманітних рішень для розумного дому. Обидві компанії також акцентують увагу на тому, що їхні продукти можуть зробити повсякденне життя більш комфортним, без шкоди для можливості майбутніх поколінь задовольнити свої власні потреби. Ну, для мене було не дуже актуально це все. Якщо раніше Samsung робили якісь базові девайси для розумного будинку, то зараз вони сконцентрувалися на виробництві високотехнологічних девайсів і просувають тільки свій хаб, який може керувати великою кількістю сенсорів і інших девайсів від сторонніх виробників. Наступно у нас Tuya Smart. Це велика китайська компанія, але, звісно, не можна порівнювати її з тим же самим Samsung. Ця компанія продає платформу як сервіс і сама не випускає девайсів, але її платформою користуються тисячі різного розміру компаній. Сама Tuya каже, що таких компаній більше семи тисяч і девайсів більше ніж вісімсот тисяч. Але всі ці девайси часто відрізняються тільки назвою на коробці. Рідше якісь із цих компаній намагаються щось створити унікальне, хоча б ззовні. Мені не імпонують ці компанії, тому що в більшості це копії на копії і змагаються вони в маркетингу, а не в інноваціях. Але така схема дає змогу отримати на продукт дуже привабливу ціну через кількості продукції, що виробляються, що й зробило їх досить популярними в Україні.
На стенді представники компанії найбільше пишалися годівницею для птахів. Використовуючи бібліотеку в хмарі, цей пристрій може розпізнавати понад десять тисяч видів птахів. Це дає нові функції розробникам, такі як прямі трансляції та нагадування про відвідувачів. Крім того, годівниця оснащена сонячною панелью, яка повинна збільшити час автономної роботи. Що ж, чекаємо цей продукт під брендами ста компаній, але навряд чи він стане бестселером в Україні. Ще цікаво були приклади для індустріальних рішень. На виставці були десятки компаній з девайсами на платформі Tuya. Я виділю два, які хоч трохи відрізняються від мас. Moos та Nous, але нічого інноваційного вони на I F A не привезли. А ось рядом з Nous був стенд Shelly, який був більше ніж у Tuya. Це болгарська компанія, яка досить популярна в світі, але в нас програє конкуренцію китайським девайсам. Shelly представила дев'ять девайсів. Я зупинюсь на одному – Shelly Plus One Mini, яке є по їхній інформації найменшим реле в світі. Ще з відомих міні-компаній були Aootek, Eve та Aqara. Остання мала дуже скромний стенд, але представила п'ять девайсів, а саме камеру, новий замок, лампу, реле і розетку з енергомоніторингом під євровилку. Eve, яка нещодавно була поглинута компанією A B B, представила Eve ThermoControl, яка мені дуже нагадала open-source кнопку, на яку я робив огляд. Також показали Eve Play – пристрій для стрімінгу музики, який повинен безшовно інтегруватися в Apple Home Ecosystem. Крім довго існуючих компаній, також був павільйон стартапів. Я поспілкувався з двома компаніями. Німецькою компанією Everhome, яка розробляє хаб, який повинен бути більш дружнім для користувачів під час налаштування і підключення нових девайсів, і в той же час мати всі переваги Home Assistant. Також довго розмовляв з засновником компанії Rhythm, яка представила свій Smart Switch. Він чесно заявив, що вони не планують додавати підтримку девайса для Home Assistant ближчим часом, пояснюючи це тим, що зазвичай платоспроможність користувачів цієї системи невелика. Але мені здається, що причина в саме не змозі конкурувати на цій платформі, бо схожих продуктів, які вже підтримуються в Home Assistant, достатньо, та можна знайти щось схоже за набагато кращий бюджет. На виставці було дуже багато виробників батарей, починаючи від популярних в Україні EcoFlow та Bluetti і закінчуючи нікому невідомими виробниками. Всі вони виглядали один в один, і ніхто не зміг мені виділити якісь інновації, які саме були представлені на цьогорічній I F A. Підсумовуючи цю тему, скажу тільки, що батарея від Jackery, а саме модель Solar Generation триста Plus, отримала відзнаку організатора Best of I F A. Схожа ситуація була і з пилососами. Виробників було дуже багато. Я виділю двох. Roborock представила два робота-пилососа к'ю п'ять Pro та к'ю вісім Max, один вертикальний пилосос Diet Pro Combo, який придеться по квартирі тягати самому. Але здивувала Roborock мене тим, що представила пральну машину Zeo One. Найбільше мені сподобалося, що можна один раз заповнити резервуар засобом для прання, і машина сама буде дозувати необхідну кількість. Другою компанією, яка мене зацікавила на виставці, була SwitchBot. Вони показали модель ес десять з док-станцією, яку ви зможете приєднати до вашого водогону, і робот сам замінювати воду для миття, а також зможе сам наповнювати зволожувач. На виставці були перші прототипи. Будуть запускати краудфандингову кампанію на Kickstarter цього місяця, тож кому сподобалась ідея, слідкуйте за новинами. Також на стенді були SwitchBot Curtain три Останнє їхнє рішення для автоматизації штор з дуже тихими моторами і можливістю повільно рухати штори, та компактний пилосос К десять, який в півтора рази менший за більшість пилососів, ідеально підійде для невеликих квартир. Це все, що я би хотів би висвітлити по виставці. Якщо буде можливість, то обов'язково відвідую виставку наступного року. Можливо, ще вдасться відвідати СЕС. Але треба більше готуватися, щоб ефективніше використовувати свій час. Внизу, як завжди, додав посилання на ресурси по розумному будинку, якими користуюсь сам. Також створив телеграм-канал, де буду ділитися планами на нові відео. Сподіваюся, що зможу отримати відгуки ще до створення контенту і тим самим підвищити його цінність. Підписуйтесь, коментуйтесь, скоро побачимось.